Дидактична гра «Перелітні та зимуючі птахи». Пограємо в цю гру. Назвіть птаха і скажіть, зимуючий він чи перелітний. Як називається цей птах? Сорока. Зимуючий чи перелітний? Зимуючий. Хто це? Снігур. Зимуючий чи перелітний? Зимуючий. Як називається цей птах? Ластівка. Зимуючий чи перелітний? Перелітний. Як називається цей птах? Соловей. Зимуючий чи перелітний? Перелітний. Хто це? Горобець. Зимуючий чи перелітний? Зимуючий. Хто це? Синиця. Зимуючий чи перелітний? Зимуючий. Як називається цей птах? Це шпак. Зимуючий чи перелітний? Перелітний. Хто це? Голуб. Зимуючий чи перелітний? Зимуючий. Як називається цей птах? Лебідь. Зимуючий чи перелітний? Перелітний. Хто це? Це лелека. Зимуючий чи перелітний? Перелітний. Всі молодці. До побачення!